Продовжую капітальний ремонт газелі. Проектик такий мій для душі вже. Е, дивіться, товариші газелісти, це Волга чотириста другий мотор. Собирався перебрати всю електрику, але поліз до голови. Коротше, м, пару місяців тому, та ні, вже півроку, наверное, міняли поршневу на цьому движку. І ці уїбні, по-іншому їх назвати неможливо. Є така мулька відкидування е, колекторів просто в сторону. Відкручуються тут, там болти, там болти. І разом зі штанами нічого не знімаю, отак от в сторону. Вони так і зробили на СТОшці. По газелям, блядь, спеціалісти їбучі. Коротше, е, ну, виконали, зняли голову. Її, блядь, шліфанули. Е, При цьому ні- ніхто не сказав мені, що там жопа с этими, как их там, блядь, называют? С клапанами, блядь. Ну, сейчас я вам на прокладці покажу. Ну, короче, е, вона в мене, блядь, їхав, почала стрілять, гавкать, із-за того, що ці уєбні отак от відкидували штани. Потім е, всі колектора обратно на голову поставили. Отут був уйобічний болт, вони його не замінили, шпільку, блядь, вона м, була, ну, коротше, вже зак- закоксована все. І є два кончені болти отама. Там, ну, коротше, щоб їх нормально затягнути, треба знімати Г Р М, треба знімати штани, треба знімати все. Їх в мене гаяк навіть не було. А тут, хто знає, хто не знає, на чотириста другому хто їздить, ні, та й, по-моєму, чотириста шостий, ну я там не буду, не, не буду казати, я не знаю. Цей колектор і оцей по центру — це окремі частини. І оцей тримається, центральний, це випуск з другого та третього циліндра. Раз шпілька. І отам два, і з тієї сторони внизу три шпілька. Я ще раз кажу, вони не закручуються, і він його, а вони його окремо тримають. Ну, оті дві нижні ще окремо тримають оцю балябуху на перший та четвертий. І так ось вони, там взагалі гаяк в мене не було. Ну, коротше, що произошло? Вона заглохла, почала пиздець як троїть, блядь, е, м, подсос воздуха бешеный, було видно, що йде. І потім, коли я приїхав вже на базу, розбираю, Ну, скинув штани, у мене оця, блядь, випуск третій, четвертий просто гуляє. Дивіться, що сталося з новою прокладкою, блядь. Вона тупо вся вигоріла. Ну, і після того, як ці уїбні туди лізли, пройшов, проїхав я десь, ну, максимум, блядь, п'ятсот кілометрів. І от, о, і, коротше, потім я знімаю, ну що ж, уже поліз, блядь, думаю, зніму-ка я головку. Знімаю я головку, а там, блядь, відповідно по клапанам четвертий та третій вообще практично не працювали випуски чи впуски. Ну там такі, коротше, нарости вже на це, що з заводу, я так поняв, блядь, судя по этим, ніхто туди в голову і не ліз. Е, і от забрав, собрався перебрати всю проводку на нормальні клеми, а не на вот эту всю м, херотину совковую. Е, ну, прийшлося починати все з серця. Зараз, коротше, я вже штани надягаю. Буду її заводити, голову предварительно протягнув, клапана виставив, завів, але без глушака вона тут така реша, сусідів жалко. Зараз ставлю е, колектора, потім обов'язково знову знімаю клапана, прогрію, ну, після того, як я її прогрію нормально, знову протягую голову, протягую впускні та випускні колектора і знову виставляю клапана. І, ну, а вже потім буду це все в малярку, це все фарбувати, нову площадку, робити фари нормально. Коротше, іскру повишать. Ну, коротше, ще роботи потім буде. Кнопки виводити, хочу стартер вивести, щоб я тут клац-клац, і машина заводилась, щоб, ну, один міг лазити в ній. А ви підписуйтесь на майстерню, на майстерню, це так, проєкт мій від душі. Зараз вже неужели на своєму участку, блядь, працюю, купив його теж. Роботи ще тут багато, але, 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 і також потім будете підписуватися. Вон у мене тут, коротше, на участок у мене сонячна панель, камеру поставив. На участок електрика не заведена, вон у мене стоїть одна сонячна панель. І в наступних відео порозказую вам, на що її хватає. Зараз покажу. Ну, тут гармидер у мене, бо тут ніхто не живе. І вона не зараз працює, у мене і дніпровський акумулятор заряджаю. Така от схемка. Так що ставимо лайк, підписуємося на майстерню. Це так, мій хобі, всяке. А так, моя ціленаправлена, нагадую, працюємо з бюджетними замовниками по будівництву, також з генеральними підрядниками, там фарбування, вентиляція, вікна. Зараз на себе переключуся. Ну-ка, ага, не переключусь. Бо немає на фронтал не уйти. Ну, коротше, ви підписуєтеся, ставите лайки і далі спостерігаєте. І пишіть знайомимось.